Так, громада, привіт усім. Сьогодні, мабуть, самий щасливий день для фермера. Зоро, що таке? Не дасть балакать. Ти що хочеш? Кісточку хочеш? Пішли, дам кісточку. Пішли, бо не дасть балакать мені. Давай. Зараз кісточку дамо, тут у тебе холодильник є із кісточками. Зараз ми. Кісточки. Так, і що ж тобі дати одну? Блін. Примерзло. Ого. Так. Зараз дамо кісточку. Зоро, тихо, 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 тихо. Так, на, малий. Малий, на. На, малий. На. Раз. Зоро. Сядь, ляж. Ляж. Так. Лапу давай. Нельзя. Нельзя, Зоро. Взять. Все, пішов. Так, накормили, бо це не отстануть. Оце вийшов з хати. Сьогодні хорошо прийшлося поспати. Як спати? Я не спав цілу ніч. Коротше, ось в халаті вийшов з хати. Зараз будемо дивитися, скільки міліметрів у нас опадів. Бачите, трава яка у нас. І хоч поливаю, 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 а вона все одно, бачите, якого кольору. Не росте. Ну як, росте, ну. Так, а ну що дивимося? Наша колба, моя колба. Так. Що там ви бачите? Я бачу 35 чи 36 міліметрів. Ну, щось 35 точно. 35 точно. А це міліметри, які випали у нас із начала літа. Бачите, оце такі міліметри. Ну, це було три дощика, там 10, потім оце останнє було 20 міліметрів. І там таке 5-7 мм, по 5-7 міліметрів. Оце останній був, що я ріпак посіяв, 20 міліметрів. Це я зафіксував. Ну, я зараз переведу 35. Це, коротше, 5, 5 і аж 80. Аж 80. О, оце у нас випало, виходить, із спочатку літа. Я йому дав уже. Світ, я йому дав уже. <laughs> Хазяйка теж пішла собак кормить. Так, ну що, красота, ну хай буде, може ще щось доляпає.
Ну, та вже навряд ли, я вже дивлюсь по карті. По карті вже воно, циклон уходить. Хорошо, ну, ставочок долилося, ну, правда, тут такий у мене ставочок, надо колись буде переробляти, якщо буде час. Бо так, ну травичка, звісно, бачу, ось вже озеленяється. Ну, наче й повистрелювала. Хоча її поливаю, почти, ну, кожен день поливали. Кожен день. Ну воно що, вода із скважини, свердловини, така вона собі. Так, ну така у нас сьогодні, як кажуть, такі дні бувають дуже рідко, щоб за такою кількістю опадів полюбуватися кількістю опадів. Таке гриміло сьогодні, і світло виключали, я ж теж інвертора повиключав зразу з вечора, все повиключав, поля сонячні всі повиключав. Ну, коротше, щоб не було так гаркало, блін, так грякнуло, що, блін, аж хата затряслася. І світу не стало, світла, ну, і цей, мережі ж. В мене то світло було до акумулятора. Ну. Коротше, такі діла. Так, а ну давайте діліться, хто скільки, пишіть в коментах, хто у кого скільки сьогодні випало. Я думаю, бачу, південь сьогодні накрило добре. Туди аж до Миколаєва точно, не знаю, туди аж в кінець, ну, до Дніпра, туди аж у уголку внизу, чи накрило. А Миколаїв, бачу, точно накрило хорошо. Кривий Ріг, не знаю, Запоріжжя чи накрило. Ну, циклон хороший і не ожидали. Бо передавали, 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 передавали. З вечора пройшло щось 3 міліметра. 3, ну це перший заход циклона. 3 міліметра. Я вже, коротше, отчаявся. Ну, думаю, для ріпачка буде і так хорошо, хоч 3 міліметра, ну це вже не знаю. З ріпаком, звісно, вже треба буде вже боротися із переростанням, це всі зараз бур'яни всі посходять. Ну, коротше, буде цікаво. Купив тебуконазолу 500-го, буду його зараз присаджувати. Зразу присадю, навірно, дня через три. Хай він трошки, типа, листочки. Бо були вже листя геть, а як пластмасові. Листочки на ріпаку стали як пластмасові. Ну, таке воно, як то ріпак, наче він як консервірується, листя робляться як пластикові, типа, з пластмаси. Зараз він хай трошки листя відпусте, щоб тебуконазол треба, інсектицид, потім, а потім вже як бур'яни появляться, будемо далі боротися. Ой, тепер піде движуха, так що всім пока. Як кажуть, красота. Так що пишіть, коментуйте, що там у кого випало.